Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я оформляю пінкіпчики. Ось так вони будуть виглядати. Я їх вішаю на ялинку. Вишила дві схеми від українського дизайнера Хитра Синиця. Це у нас Коляда і Миколайчик. Отже, оформляти буду без клеєвого пістолету, буду все зшивати. Що нам потрібно? Отже, вишивка. Потім потрібно вирізати два отаких кружечки картону, плотного картону, але потрібно, щоб був трішечки менший він за саму вишивку. Потім потрібно холофайбер і тесьма. Можна використати шнур або помпончики. Я буду використовувати шнур. Беремо трішки холофайберу, кладемо його на кружечок. Ось таким чином прикладаємо вишивку і на зворотній стороні ось так просто зшиваємо. Так, а потім поперек. Я вже зшила, ось так воно виглядає. Коли зшивала, ще трошки додавала холофайберу. Таких половинок має бути дві: передня частина і задня частина. Я взяла таку тканину блискучу, стрейчеву. Отже, тепер останній етап. Прикладаємо дві половинки одна до одної, беремо шнур і ось так по кругу за допомогою голки також потрібно зшити міцненько. Я вже закінчила зшивати, і ось так вони виглядають у зібраному вигляді. Спочатку хотіла робити срібний шнур, але мені більше жовтий сподобався. Добавила бантик з парчевої стрічки і напівбусинку. Іду робити фотосесію.